Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Я би хотіла ще також вам показати спершу те, як реагують у так званій Російській Федерації на п'ятничний скандал між Зеленським та Трампом. Я би його, звісно, скандалом не називала, але все ж таки ось там словесна перепалка, вона і справді багатьох здивувала, і багато хто почав коментувати, хто як вважає собі за потрібне, що то було насправді, чи була то провокація з боку Сполучених Штатів, чи то, можливо, якось не так висловився наш президент Зеленський. Але, звісно, що ми нічого знати не можемо, бо все це розробляється, можливо, якщо це провокація, то воно там за закритими дверима у Білому домі, можливо, потім будуть якісь витоки у ЗМІ, хоча вони вже, до речі, є. Але от як коментують це російські пропагандисти, ми з вами можемо подивитися і послухати, тому що для них це, ну, справжня, знаєте, насолода. Вони цього дуже чекали, вони цього дуже просили, вони на це розраховували. Вони, мабуть, не могли повірити, що це станеться, але вони цього хотіли. І ось давайте ми з вами почуємо, як прокоментував перепалку між Зеленським і Трампом пропагандист Кремля Соловйов.
Позор.
Зеленського з ганьбою вигнали з Білого дому.
Все возможные ошибки, и профессионалы скажут.
Він допустив всі можливі помилки, і професіонали розглянуть і скажуть.
Стало ясно, что человек абсолютно не подготовлен
При цьому стало зрозуміло, що людина абсолютно не готова до ролі глави держави, а готова до іншої ролі.
подготовлен кровавого убийцы, который приносит в жертву своим совершенно амбициям миллион людей,
Кривавий вбивця, який приносить у жертву мільйони людей своїм цілком сатанинським амбіціям і готовий втягнути весь світ у Третю світову війну.
втянуть весь мир в
Брехливий, мерзенний, гидкий, кожне слово брехня.
лживый, мерзкий, гадкий, каждое слово ложь.
Про Бучу, про дітей, про вбитих мирних жителів, про відмову від обміну полоненими – кожне його слово було неправдою.
Обычно детей, мир, пленных. Каждое слово, которое произносил, было лживым. Но вот
Але цікаво те, що з'ясувалося, що він був погано освічений, погано вихований, не розумів людей, з якими вів переговори, не готувався.
стало ясно, что он дурной. Людей, с которыми он ведет переговоры, не готовится.
І знаходиться в такій абсолютній чарівності.
И находится в абсолютной прелести. Ну как?
Ну як же вчора цілували йому руки?
Руки целовали.
Пелосі цілувала йому руки, всі носили його на руках.
Ему руки все на руках носили.
Його так любили.
Вот так любили.
І тут раптом що сталося?
Головне, що Росія розуміє, з ким вона йде на переговори. Я маю на увазі, коли вони очолюють свою делегацію ось тим конем Лавровим, то тут вони намагаються показати, що дивіться, який у нас досвідчений дипломат, знає, кому які компліменти робити, кому що пропонувати, і щоб ці всі переговори йшли так, як потрібно Російській Федерації. Ну, можливо, і справді вони там пройшли непогано для РФ, ми цього не знаємо, але от зараз, знову ж таки, витоки інформації. CNN пише, що готується вже другий раунд переговорів між Росією та Сполученими Штатами.
Маючи на увазі саме між держсекретарем США Рубіо і главою так званого МЗС РФ Лаврова. Але росіяни тішаться. Тішаться не лише той самий Соловйов, так само виходить сьогодні Пєсков і каже, що насправді от Зеленський в Білому домі всьому світові показав про те, що Росія хоче переговорів, Росія хоче миру, а от Зеленський хоче продовження війни. І саме тому він почав грубіянити Дональду Трампу. Хотілося б сказати, забули у Пєскова і запитати його думки. Але ж тут же ж не тільки ось ці головні роти кремлівські, але також ще одна боброїдка Симоньян, мабуть, вийшла вже з трауру, в неї ж там чоловік вже другий чи третій місяць в комі, хоча, я думаю, мабуть, він вже давно відправився до Кобзона, але Симоньян поки ще не готова про це оголосити на загал. Але вона вже, знаєте, вийшла з трауру і все ж таки прийшла в ефір до Соловйова також прокоментувати розмови Зеленського з Трампом. Давайте почуємо.
Все вирішиться на полі бою.
Ясно, что ни о каком
Зрозуміло, що ні про який мир найближчим часом говорити не доводиться. Це означає, що необхідно добити фашистську гадину.
Значит,
Маргарита Симоньян.
Дякую, Володя. Перш за все, я хотіла би вибачитися перед усіма, кого я коли-небудь образила, вільно чи мимоволі.
Во-первых, хотела попросить прощения у всех, кого я могла когда-либо обидеть вольно или невольно. Сегодня прощенное воскресенье.
Сьогодні прощена неділя.
Теперь к новости недели.
Тепер до новини тижня.
Конечно, позавчерашний потрясающий вечер.
Звичайно, позавчорашня ніч була дивовижною. Можу з упевненістю сказати, що особисто я ніколи не бачила такого серіалу.
Я могу с уверенностью сказать, что такого телешоу лично я не видела никогда.
Я не дивлюся треш-відео, можливо, там таке буває, але я не знаю.
Я не смотрю трэш-видео, может быть, там бывает не такое, я никогда не смотрела 2, может, и там бывало не такое, но тоже не в курсе.
Я ніколи не дивилася «Дім 2», може, і там не таке буває, але я цього теж не знаю. Особисто я нічого подібного не бачила.
Лично я такого не видела. У тебя в программе такого не видишь.
У тебе, Володя, такого в програмі не побачиш.
Здесь приличные люди исключительно собираются.
Тут збираються пристойні люди.
В общем, этот позавчерашний день, ночь нам показала, что клоуны бывшими не бывают.
Загалом цей позавчорашній день, позавчорашній вечір показав нам, що клоуни ніколи не бувають колишніми.
Это такая вполне себе палата номер 6, и он вполне себе такой наплывчик.
Це така своєрідна палата номер 6, і він цілком собі Наполеон з палати номер 6 в прямому сенсі цього слова.
Палата номер 6 в прямом смысле слова.
Найпристойніші люди зібралися у студії Соловйова. Напишіть, друзі, в коментарях, що ви думаєте про ось цих пропагандистів і як їх можна назвати, якщо вони говорять, що у них ніколи немає ніяких подібних сварок в ефірах, і взагалі те, що відбулося у Вашингтоні, такого світ ніколи не бачив. Це справді історична подія з одного боку, але от якщо порівнювати із російськими мордами, як вони між собою в студії волають, то там можна подивитися це щодня. Тому Симоньянша і тут збрехала, як завжди. Звісно, що вона так само, як і всі інші, почала розповідати про те, що Зеленський неправильно говорив, про те, що він не дипломат, про те, що він не президент, він не знає, як поводитися з Дональдом Трампом, бо потрібно було йому перстень цілувати і ставати на коліна перед ним, але точно не захищати Україну і точно не показувати і не доносити правду. Тому що ж, що?
доносять правду, але дезінформацію саме російські пропагандисти і російські так звані засоби масової інформації, які говорять про те, що все, що відбувається в Україні, це неправда, Україна сама розв'язала цю війну, і взагалі не було ніякої Бучі і всіх інших міст, і все тому подібне. І цьому, на жаль, адміністрація Трампа, не знаю, як особисто Дональд Трамп, але от серед його оточення точно є ті люди, які продовжують доносити ось цю дезінформацію, цю всю брехню і вірити в неї, що найголовніше. Але далі Боброїдка почала згадувати не лише про манери поведінки, але, звісно, і про одяг. Ну, одяг – це, мабуть, найболючіша тема того дня, особливо там, у Вашингтоні. Але от Симоньянша також сказала, що як це так, що Зеленський не вдягнув костюм.
Вот приходить на встречу с президентом в черной какой-то там свитерочке и черных каких-то брючках, как бы ты ни хотел продемонстрировать, что ты лидер воюющей страны, что тебе не до шматья и прочее, это неприлично для них, это inappropriate, в оскорбительном смысле слова.
Приходити на зустріч з президентом в якомусь чорному светрі, в якихось чорних штанях, як би тобі не хотілося продемонструвати, що ти лідер воюючої країни, що у тебе немає часу на одяг і так далі. Це непристойно для них. Це недоречно, в образливому сенсі цього слова.
Как же никто этому йоту, никто этого не объяснит?
Чому ніхто не може пояснити цього йому?
Это все равно, что к нашему президенту, ну, я не знаю, в павлиньих перьях прийти, вот что-нибудь такое, абсолютно полностью неприлично.
Це все одно, що прийти до нашого президента, ну, не знаю, в павиному пір'ї, щось таке, абсолютно непристойно.
Все равно, когда журналист задал ему этот вопрос,
Все одно, коли журналіст задав йому це питання, Зеленський обурювався як внутрішньо, так і зовні, що це не йому задавали питання.
Зеленский все возмущался и внутренне, и внешне, что не ему задают вопросы, вопросы задавали в основном Трампу, он все порывался отвечать на вопросы, которые ему не задавали.
Питання в основному задавали Трампу. Він весь час намагався відповісти на питання, які йому не ставили.
И журналист, в конце концов, ему говорит: у вас костюм есть?
І журналіст нарешті йому каже: «У вас є костюм? Чого ви його не носите?
А что вы его не носите?
Ви знаєте, що багатьом американцям не подобається, що ви не одягаєте костюм.
А вы знаете, многим американцам не нравится, что вы не носите костюм. Вот у нас в стране это все-таки воспринимается как невежливо, как-то неуважительно.
У нас це досі сприймається як неввічливість, якась неповага.
И Трамп его защитил.
І Трамп його захистив.
Трамп сказал: да нет, а что, мне нравится, не переживай, ты хорошо одет.
Трамп сказав: «Ні, мені подобається, не хвилюйтеся, ви добре одягнені.
И you're just beautiful, он сказал, прекрасно одет.
You're just beautiful», сказав він. Гарно одягнений.
Хотя я уверена, что этот вопрос был согласован в пресс-службе Белого дома.
Хоча я впевнена, що це питання було узгоджено із прес-службою в Білому домі. Я просто переконана, що це було домовлено.
Я просто убеждена, что он был согласован, это было сделано специально, чтобы в конце концов ему показать, что, ну, бро, так нельзя.
Це було зроблено спеціально, щоб показати йому в кінці, що ну, друже, так робити не можна.
От боброїдка Маргарита так акцентує увагу на тому, що американцям, не самому Трампу і його адміністрації, саме американцям не подобається, що президент України Зеленський не вдягає костюм. Ми всі бачили, розлетілися мережею відео так американського ветерана, який говорив, ну, ви просто люди з розуму зійшли. Коли в країні вбивають щодня людей, щодня у нас втрати на фронті, втрати від шахедів, від ракет, ми маємо носити краватки і яскраві костюми, новенькі, дорогі, для того, щоб показувати, що в нашому світі нічого не відбувається і ми живемо спокійним життям. Ні, я взагалі не знаю, ну це який абсурд придратися до зовнішнього вигляду Зеленського і з цього робити скандал і цю сварку, тому що все саме з цього, по суті, і розпочалося. Ну, як на мене, то це зовсім було недоречно про це, по-перше, запитувати, акцентувати на цьому увагу. Ну, тим паче ми бачили, що делегація президента була вдягнена так, як того хотіли американці. І глава українського офісу Єрмак був в костюмі, і наші міністерки в елегантних сукнях, тому тут взагалі немає ніяких питань. А президент, він лідер воюючої держави, тому він і показує, що в нашій країні війна, і нам поки що, вибачте, не до принципів і якихось правил дипломатії, і носити костюми точно в цей час недоречно. Ну, але ж, як би там не було, для росіян це, знову ж таки, чергова частинка, щоб їм насолодитися, трішки показати перемоги на своєму так званому телебаченні, розповісти, що, а от бачите, ми ж говорили, що від України союзники відмовляються. Ми були праві, тому що і Сполучені Штати вже від України відмовилися. А це неправда, від нас ніхто не відмовився. А так, є розбіжності в якихось питаннях, але це не означає, що все, ми повністю ізольовані і з нами тепер ніхто не розмовляє. Зеленський вчора наголосив, що домовленості тривають, переговори між міністрами тривають, між командами, зокрема, обговорюють і можливе підписання угоди про корисні копалини, воно може відбутися. Ну і що стосується зброї, то от сьогодні була інформація, що Сполучені Штати можуть розглядати призупинення військової допомоги Україні, то Зеленський вже сказав, що військова допомога триває і поки що ніяких ось таких заяв і підтверджень тому, що ця допомога зупиниться, немає. Тож ми будемо, звісно, очікувати на ті всі засідання у Штатах, але йдемо далі. Далі ж той самий пропагандист Соловйов почав говорити про європейських лідерів, про те, як вони тепер мають на себе взяти забезпечення України, гарантії безпеки для нашої держави, та й взагалі, начебто, Сполучені Штати кинули, а от тепер Європа має те все якось варити по-своєму і допомагати підтримувати нашу державу. Але вони кажуть, що ну все, от Європі тепер теж не до України, бо вони ж бояться Росії, будуть думати лише про себе. Послухайте, що казав Соловйов.
Далі починається найцікавіше – реакція Європи. Найцікавіше зараз те, що світ розділений: європейський світ, світ союзників. І раптом європейцям стало зрозуміло, що вони одні в цій війні.
Понятно, что в этой войне Не одни.
Ні Макрону, ні Стармеру не вдалося переконати Трампа змінити свою позицію.
Трамп изменил свою позицию. Трамп очень прагматичен. Он говорит просто:
Трамп дуже прагматичний. Він каже просто: де гроші?
где деньги? Ни Макрон, ни Стармер, никто из европейских бюрократов, представляющих ЕС, этот вопрос не задают.
Ні Макрон, ні Стармер, ні будь-хто з європейських бюрократів, які представляють ЄС, не ставлять цього питання. Ми розуміємо, чому. Тому що вони всі замішані в корупційних схемах.
Потому что они все включены в коррупционные схемы. Когда
Коли Макрон раптом заявляє «ми зараз», коли Стармер заявляє «так, ми тут», коли якась Кая Каллас каже, що треба відмовитися від цього американського диктату, дурепа.
сейчас, когда Стармер заявляет, да мы сейчас, когда от этого американского диктата, дурочка!
Так, американці тепер просто публікуватимуть ту інформацію, яка у них є, про банківські операції.
Американцы сейчас опубликуют информацию, которая у них есть по банковским порокам.
І за великим рахунком, щоб зайвий раз не гуляти навколо Брюсселю, можна поставити колючий дріт.
И по не ходить вокруг Брюсселя, можно поставить колючую проволоку.
Да, мені здається, ось де палата номер 6, про яку говорила пропагандистка Симоньян. Тому що вони бояться європейців, бояться тому, що насправді, навіть якби там не було зі Сполученими Штатами Америки, зараз створяться нові союзи, нові альянси, і, відповідно, буде велика-велика підтримка України, і в тому числі буде виробництво зброї як на нашій території за підтримки європейських партнерів, так і в Європі, маючи на увазі, що, по суті, ми зможемо забезпечувати себе без Сполучених Штатів Америки. І росіяни цього бояться, і тому вони зараз працюють на розкол Європейського Союзу, на розкол всередині. Ну, ми, в принципі, бачимо, як там голосують і які заяви роблять Орбан і Фіцо, так, ось ці кремлівські агенти. В тому ж числі це зараз робить і російська пропаганда, розповідаючи про те, що насправді Європа може також там кинути Україну, і їм не важливо, що там відбувається. Ні, їм важливо. Саме тому вчора, наприклад, відбувся екстрений саміт у Лондоні, де і обговорювали підтримку нашої держави, гарантії безпеки і таке подібне.